Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Костюк пояснив, чи залишиться працювати в «Динамо». Циганков влітку може змінити клуб. Є кілька претендентів. Найдорожчий гравець «Динамо» знову на радарах клубу АПЛ. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу дещо сказати. Давайте зробимо такий челендж. До кінця року доб'ємо 36 тисяч підписників. Для вас це взагалі нічого. Буду вам дуже вдячний, а тепер, друзі, до новин. Довбик може перейти до Евертона. Матео Моретто інформує, що римляни розглядають можливість обміну свого нападника Бету на українського форварда. Виконувач обов'язків головного тренера київського «Динамо» Ігор Костюк прокоментував своє майбутнє в клубі після серії матчів під його керівництвом. Фахівець дав зрозуміти, що на даному етапі зосереджений включно на роботі з командою. Костюк не розглядає персональні питання як пріоритет. Наставник «Динамо» зазначив, що прийняв команду в непростий момент, коли гравці перебували у складному фізичному та психологічному стані. За його словами, ключовим завданням тренерського штабу стало відновлення базових ігрових принципів, а також отримання зворотного зв'язку від футболістів, який дав змогу краще зрозуміти реальні можливості складу. Ігор Костюк заявив, що будь-які розмови про майбутнє можливі тільки після завершення поточного відрізка сезону. Фахівець не став робити заяв про продовження роботи, підкресливши, що такі рішення перебувають у компетенції керівництва клубу і не залежать від особистих амбіцій тренерського штабу. Я не роблю жодних заяв і не загадую наперед. Зараз моє завдання – працювати та виконувати свою роботу максимально чесно. Усі рішення ухвалюватимуть керівники клубу. Я спокійний і повністю зосереджений на команді, розповів Костюк. Ілля Забарний подешевшав на 5 мільйонів за версією Трансфермаркт. Тепер українець оцінюється у 50 мільйонів євро. Півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко підбив підсумки матчу 16-го туру чемпіонату України проти рівненського «Вереса», у якому його команда здобула впевнену перемогу з рахунком 3-0. Для білосиніх цей результат став важливим завершенням календарного року в національній першості, заявив Ярмоленко. Досвідчений футболіст наголосив на значущості кожного поєдинку для команди та підкреслив, що гравці усвідомлюють відповідальність за результати останніх місяців. За словами Ярмоленка, «Динамо» прагнуло завершити першу частину сезону перемогою, щоб зберегти правильний настрій перед зимовою паузою. Ярмоленко також торкнувся епізоду із забитим м'ячем, вказавши на важливість командної взаємодії та своєчасних рішень в атаці. Перемога над Вересом, за його оцінкою, дозволила команді з позитивними емоціями підійти до підготовки до другої частини чемпіонату. Коли Шапаренко розвертається з м'ячем, потрібно відкриватися у вільну зону. Він віддав дуже точну передачу, і мені залишилося тільки завершити момент. Цей гол багато в чому став заслугою Колі, похвалив Ярмоленко партнера по команді.
Українець може опинитися в АПЛ. Хавбек «Динамо» знову опинився у сфері інтересів клубу англійської прем'єр-ліги. Як повідомляє Inside Transfers, Вулвергемптон знову розглядає трансфер Володимира Бражка. Зазначається, що англійський клуб уважно стежить за розвитком кар'єри талановитого півзахисника. Минулої зими Вулвергемптон пропонував 20 мільйонів євро за гравця збірної України, однак отримали відмову. Нагадаю, у поточному сезоні Бражко забив два м'ячі та віддав одну результативну передачу у 22 матчах у складі столичного клубу. Трансфермаркт вважає Володимира найдорожчим гравцем «Динамо» та оцінює його вартість у 12 мільйонів євро. Бруну Фернандеш. Якщо одного дня мені доведеться грати в Саудівській Аравії, я буду грати в Саудівській Аравії. Капітан МЮ висловився щодо можливого переїзду до Саудівської ліги. Якщо одного дня мені доведеться грати в Саудівській Аравії, я буду грати в Саудівській Аравії. Мій спосіб життя зміниться, життя моїх дітей стане сонячним після 6 років у Манчестері, де було холодно і дощило, я буду грати в лізі, що розвивається з визнаними гравцями, сказав Бруну. Допінгова справа загрожує щонайменше дворічною паузою. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик продовжує залишатися поза футболом через триваюче допінгове розслідування. Останнім часом з'являються чутки про завершення дискваліфікації українця вже 17 січня 2026 року. Однак Михайло Співаковський вважає, що розраховувати на швидке повернення гравця на поле не доводиться. Я не розумію, попри всі чутки, що він повернеться в січні, не знаю, як на це відповідати. Я не вивчав велику кількість кейсів, але з того, що зрозумів, дуже важко очікувати, що Мудрик у найкращому випадку отримає менше ніж 2 роки дискваліфікації. Що для цього має статися, я не розумію, тобто це ще рік, заявив журналіст. Раніше у ЗМІ з'являлася інформація, що Мудрик може повернутися до гри вже у січні та навіть має купу зацікавлених клубів. Однак офіційного рішення ще не оголошували. Друзі, а як ви гадаєте, наскільки довга буде дискваліфікація Мудрика? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Хавбек збірної України та Жирони Віктор Циганков знову опинився на радарі в інших команд. Нинішній сезон може стати для футболіста останнім у складі каталонського клубу. У Циганкова буде декілька варіантів для продовження кар'єри, повідомляє Марка. Віктор Циганков набирає оптимальну форму, що безпосередньо відбивається на результатах Жирони. У минулі вихідні півзахисник допоміг каталонській команді обіграти на виїзді Реал Сосьєдад, оформивши дубль.
Загалом у сезоні 2025-26 на рахунку українця вже 4 голи та 2 результативні передачі в 12 матчах. У послугах 28-річного футболіста зацікавлені щонайменше два амбітні клуби. Його давно хоче підписати іспанська Севілья, чиї скаути періодично переглядають українця просто під час матчів. Також стало відомо, що одним із претендентів на Циганкова стала дортмундська Борусія. Німецький клуб шукає півзахисника, який вміє робити загострювальні передачі та забивати голи. Представники джмелів вивчають питання трансферу Віктора. До офіційної пропозиції справа ще не дійшла. При цьому сам Циганков раніше неодноразово говорив, що його все влаштовує в Жироні, а сім'я футболіста щаслива в Каталонії. Однак, якщо підопічні Мічела все ж не зможуть зберегти прописку в Ла Лізі, трансфер Циганкова буде не виключений. Київське «Динамо» продовжує працювати над підсиленням складу. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, потенційний новачок киян Стенлі Куарші раніше проходив перегляд у лондонському Челсі. Під час перебування в англійському клубі футболіст мав змогу тренуватися разом з українським вінгером Михайлом Мудриком. Повідомляється, що гравець синіх залишив позитивний відгук про Куарші та його ігрові якості. Нефтчі співпрацюватиме з російським «Локомотивом». Клуби підписали меморандум, який передбачає обмін досвідом у підготовці юних футболістів, проведення спільних турнірів в Азербайджані та Росії, а також взаємодію в освітніх програмах, стажування тренерів та інші напрями співпраці. Півзахисник київського «Динамо» Антон Царенко найближчим часом покине польську команду, не догравши термін орендної угоди. Спочатку договір між клубами був розрахований до літа 2026 року. Проте сторони прийняли рішення припинити співпрацю раніше запланованого, повідомляє Sport.ua. Сезон 2025-26 21-річний хавбек починав у складі Лехії на правах оренди, продовживши свій виступ у Польщі другий рік поспіль. Попри отриману ігрову практику, подальші перспективи Антона Царенка в данському клубі були переглянуті, що й призвело до зміни планів. За час виступів у складі Лехії український футболіст провів 33 матчі у всіх турнірах, відзначившись двома забитими м'ячами та двома результативними передачами. У поточному сезоні Царенко використовувався переважно в ротації, не зумівши закріпитися в ролі ключового гравця команди. Трансферна вартість Антона Царенка оцінюється в 400 тисяч євро. Права на футболіста, як і раніше, належать київському «Динамо», де буде ухвалено рішення про його подальшу кар'єру після завершення польського етапу. Я думаю, що це цікаве підсилення для «Динамо». А як гадаєте ви? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!